Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону, нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, іменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ті кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо й тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе.